Здравствуйте.
Про автономку та Вілкула під час війни. Вітаю, друзі! Ви на каналі Крізаліс. Я його ведучий. Мене звуть Кирил, і я ненавиджу, ні, не Вілкула, а те, у що він перетворив наше місто за останні 12 років.
Чем хуже, тем лучше.
І зараз, коли прийде зима, я переконаний, більшість громадян на власній шкурі відчують те, наскільки ж ми всі помилялися в тому, що дозволили ворюзі керувати містом. По назві відео та по картинці ви вже зрозуміли, про що йтиме мова. Тому не будемо тягнути бика за рога, а відразу перейдемо до суті.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею 30 Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами. Ще раз повторюю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатися.
Почнемо з історії. Далеких 12 років тому крісло голови Кривого Рогу посів тоді ще не такий старий, як зараз, пан Юрій Григорович Вілкул. Якщо двома словами, то до цього він працював у Криворізькому технічному університеті на дуже корупційній посаді ректора. Від себе додам, що багато років тому мав відносини із жінкою, яка була викладачем того самого вишу і мала дуже-дуже-дуже непогані статки на той час. Тому, скажімо так, опосередковано я про Юрія Григоровича знаю ще до того, як він засунув свою сраку в тепле місце.
За будущее Кривого Рога.
Так от, коли срака сіла в крісло, вона почала розростатися на все місто.
По всем направлениям.
Поступово, крок за кроком. Через те, що неможливо отак от відразу захопити всі джерела, з яких тече грошва, пан старий дід мер тимчасово дозволив своїм кріпакам, тобто нам з вами, встановлення індивідуальних систем опалення помешкання. В той час, 10 років тому, ця ідея сподобалася тисячам наших співгромадян, які відразу порвали всі стосунки із монополістами, які безбожно викачують гроші із користувачів. Я маю на увазі тепломережі різні. Але пан Ворюга в мерському кріслі зрозумів, що ті схеми, які були на поверхні, він вже опрацював. Грошики вже течуть у кишеню та гріють її. Але тиск замалий, треба тиск збільшувати.
Так или нет?
Тим паче, що обросла мерська срака в кріслі купою хапуг, які типу в одній команді, та теж хочуть жерти смачно, жити гарно та кататись на дорогих автомобілях. Да, пан Катріченко?
Все крали.
Тому, і це очевидно, красти треба більше. Адже ж не буде пан Вілкул із тільки що вкраденого платити своїм посіпакам. Ну хто так робить? Ніхто так не робить.
Ну,
Тому сфери, в яких крадуть, розширювались і розширюються досі.
это все реально.
Зараз, наприклад, крадуть на закупівлі військової амуніції, на харчах для військових і багато чому іншому. Ну, бо війна. В мирний час крали на мирному, В військовий час під час війни крадуть на війні.
Война все спишет.
А в той час, коли тільки-тільки сіла срака на лице Кривого Рогу, лиш почала роботу програма по знищенню комунальних ЖЕКів та створенню вілкулівських кишенькових прокладок для викачування грошей з населення.
Больше 2 миллиардов.
Зараз я маю на увазі різні контори, які змінили ЖЕКи та гребуть з людей гроші за послуги, які зазвичай фактично не виконуються. От із централізованим опаленням майже та сама історія. Аби у людини було автономне опалення, людина би сама вирішувала, коли вмикати тепло, коли вимикати, яку температуру тримати і багато чого іншого. Люди би самі були господарями в себе вдома, а не треба був би якийсь там галімий господарник. І при цьому людина би не залежала від утеплення магістралей, від відсутності газу, від усього, від чого ми зараз з вами залежимо.
Вот это правда.
Ну а централізовано це як зараз. Ти платиш стільки, скільки тобі сказали, навіть якщо взимку було холодно та температурний режим не дотримувався.
Но к народу не надо бояться идти.
Це як галіма послуга. Вам надали послугу, не подобається, подобається, неважливо, башляй.
5 миллионов.
Ну, тобто, незважаючи на якість наданої послуги, ти за неї у будь-якому випадку заплатиш. Ну і давайте додамо до цього всього те, що якби Вілкул дійсно піклувався про благополуччя міста та його мешканців, то зробив би все можливе для того, щоб якомога більше будинків були незалежними від централізованого опалення.
Так, чтобы вы просто для себя знали.
Зараз, на сьогоднішній день, це би все нам дуже сильно допомогло, адже ми би не переживали так сильно за цілісність наших теплоелектростанцій. Та й рашисти, напевно, по ним би не били, бо який сенс, якщо в кожного вдома свій котел? Та блін, я переконаний, що аби в пана Сраки, сидячої в кріслі мера, було дійсно бажання зробити хоч щось хороше для міста та його містян, він би це все давно зробив.
Это вот эта история.
Тим паче, що кілька років тому Кривий Ріг отримав кредит від Європейського банку щось там розбудови та розвитку на будування малих котелень для поліпшення ситуації з енергоефективністю та енергонезалежністю та екологією. Скільки за ці роки було збудовано котелень? Може, ви щось про те чули? Я ніц не чув. Ну і вишенька на тортику: Кривий Ріг – лідер серед інших міст за розмірами цін на комунальні послуги. Як думаєте, чому так? В чому причина того, що, маючи такий величезний по міркам інших міст бюджет, в Кривому Розі в будь-якій сфері суцільні проблеми?
Или у вас нет вопросов?
Я переконаний, що відповідь на ці питання захована саме у тій сраці, яка сидить і виконує обов'язки міського голови Кривого Рогу вже 13-й рік.
Пусть верещать.
Так, звісно, зараз вже пізно давати згоду на встановлення індивідуальних систем опалення, адже зима близько. Але мені здається, що за 8 місяців з початку року
9 месяцев
Це питання можна було би вирішити, ну або хоча б почати його вирішувати. Майже все, що для цього потрібно, є. Нема тільки одного. Бажання у ворюг віддати громадянам корову, з якої вони регулярно надоюють собі в кишені нормальну суму грошви.
Так что вы просто для себя знали.
Якщо ні зараз, ні після війни нам не вдасться щось в цьому плані змінити, прогнати геть цю мафію ворюг, якщо вілкули лишаться, то пробачте мені за такі слова, але я переконаний, місто приречене, бо мерський син ще відносно молодий. І якщо він сяде в крісло мера, то це ще років на 20-30, щонайменше.
Как минимум.
А за цей час вже точно гайки будуть. Як вам така перспектива? Мені геть не подобається. Ну а на цьому поки що все. Щиро дякую за ваш перегляд. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк цьому відео, щоб YouTube зрозумів, що воно корисне, і показав його більшій кількості людей. А ще обов'язково напишіть кілька слів у коментарі. Це дуже допоможе у просуванні цього відео. Ну і найголовніше, щиро прошу підтримати цей канал фінансово, бо автору вже нема за що їсти купити.
Ну як працювати?
Всі власні заощадження віддав на ЗСУ та донатив Притулі, в чому вже зараз дуже розчарований.
Это вот эта история.
Тож, якщо хочете і надалі дізнаватись інформацію про своє місто та маєте змогу підтримати, я думаю, одного з небагатьох дійсно незалежних від нікого блогерів, то посилання ви знайдете у описі під цим відео.
Спасибо.
Якщо глядачі не будуть донатити за незалежну позицію та працю на благо суспільства, то доведеться поставити цей канал на паузу та займатися іншими справами.
Подождите, подождите.
Відверто скажу, мені цього не хочеться, адже я бачу необхідність своєї роботи. Бачу, що окрім мене майже ніхто цим не займається. Ну а якщо ж і я не буду, то в місті залишиться лише один. Один дійсно незалежний засіб масової інформації, на який немає жодного впливу ніхто із політиків чи інших осіб Кривого Рогу.
Это первое. Теперь второе.
Усі інші засоби масової інформації або напряму під вілкулами, або опосередковано. Я це знаю, бо на цій кухні вже дуже давно. Тому отак от. Дякую. Живіть довго та процвітайте. Особливо ті, хто підтримує, особливо ті, хто задонатив. Не треба донатити багато, хоча б гривню. Все, бувайте.
А все остальное то такое, от лукавого. А все остальное то такое, то такое, то такое. Все остальное то такое, то такое, то такое. Все остальное то такое, то такое, то такое, то такое, то такое, то такое, то такое.